Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Напевне, небагато буде людей, яких би не цікавило питання кінця світу. Пошукова інтернет-система Google видає на цю фразу 7 мільйонів посилань українською мовою, 12 мільйонів російською і 36 мільйонів англійською. Виходить, жителів 21 століття дуже хвилює те, чим, як і коли закінчиться історія маленької, як тепер виявилося, планети Земля. Так, але тут криється один парадокс. Про кінець світу говорять усі, кому не лінь. Але що дивно, живуть так, ніби його ніколи не буде. Здавалося б, все повинно бути якраз навпаки. Якщо ми знаємо, що скоро настане зима з морозами, то відповідно готуємося до неї. Купуємо теплий одяг, утеплюємо будинок, запасаємося дровами. Але ж кінець світу – це не зима, яку, як кажуть, з бідою можна якось пережити. Це набагато серйозніше, але між тим, що написано в Біблії, і тим, про що говориться нині на цю тему, є суттєва різниця. Якщо люди, які брали на себе відповідальність пророків апокаліпсису, здебільшого говорять про конкретні дати та зовнішні причини планетної трагедії, то Бог через своїх пророків, як правило, говорить про постійну готовність людей до цієї трагедії та про внутрішні духовні причини, що призведуть до кінця світу. Ядерні вибухи, астероїди, глобальне потепління та інше теоретично можливі причини кінця. Але точно не ті, які представлені в Біблії. Причина в моральному та духовному занепаді суспільства. Вчені та біблеїсти й досі сперечаються, що ж було причиною всесвітнього потопу. Землетруси, виверження вулканів, сонячні магнітні бурі, зміщення осі землі чи щось інше. А втім, Біблія чітко каже, бо наповнилась земля насильством від них. І ще одна суттєва відмінність. Прогнози нинішніх пророків, як правило, призводять до страху, невпевненості, приреченості. У прогнозах Слова Божого захована надія та, що неймовірно, радість від очікування останнього дня. Зближається ваше визволення. Здавалося б, це добре, коли говорять про ймовірний кінець світу. Страх перед вселенськими катастрофами часто змушував людей шукати порятунку в Бозі. Але, на жаль, частіше все навпаки. Постійні балачки про астероїди, що летять до Землі, ядерну загрозу, глобальне потепління, чергове проголошення дат судного дня притуплюють увагу слухачів. А пророцтва, що не збулися раніше, дають підстави сподіватися.
Та і цього разу пронесе. Це як у тій народній казці про хлопчика, який пас овець і любив пожартувати про вовка. Диявол це добре розуміє, тому постійними розмовами про ймовірний кінець світу присипляє пильність людей, відволікаючи їх від справжнього приготування до дня, коли кожному із землян доведеться давати звіт за своє життя. Ми стільки вже наслухалися тих страшилок, що нас нічим не залякаєш. Це спостерігалося ще за часів апостолів. Саме про це говорить апостол Петро у своєму посланні. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Дорогі друзі, сьогодні, звертаючись в молитві до Господа, давайте попросимо Його бути готовими до цих важливих подій в житті всього людства. Помолимось. Наш Небесний Батько, сьогодні ми знову приходимо в молитві до Тебе і найперше дякуємо Тобі за те, що Ти готуєш нас до зустрічі з Твоїм Сином. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке попереджає і навчає нас, як правильно підготувати своє серце, як правильно підготувати свій розум, як підготуватися духовно. Благослови сьогодні всіх наших глядачів, щоб ми шукали, Господи, Твоєї волі в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, як завжди, прощаючись, нагадую вам, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.